Часто ми порівнюємо себе з іншими, від цього стає лише гірше. Чужі успіхи здаються грандіозними, а власне життя незначним. Але справа в тому, що це пастка. І як з неї вибратись, ось кілька важливих речей. Перше, ми бачимо лише зовнішню картинку, але не знаємо, що проходить інша людина. Ми бачимо лише верхівку айсбергу, а під водою проходить купа зусиль, проблем і невдач. Друге, єдина здорова конкуренція – це з собою. Чи стала я кращою, ніж була рік тому? Маленькі кроки щодня важливіші, ніж спостерігати чийсь грандіозний успіх, якого ми не бачили в процесі. Третє, уяви, що квіти в саду заздрили б одне одному. Троянда заздрила б соняшнику, а ромашка дубу. Але кожен з них цінний по-своєму, і ти теж. Четверте, записуй щодня чотири речі, за які ти вдячна. Це допоможе мозку побачити, що твоє життя вже має цінність. І пам'ятай, чим більше ти приймаєш себе, тим менше ти хочеш порівнювати себе з іншими. А найкраще, що ти можеш зробити, це розвивати свої сильні сторони і рухатись до своїх цілей. Бо світові потрібна саме ти, а не копія когось іншого.